Мої золотенькі, сьогодні ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для усіх знаків зодіаку. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю», підписуйтесь на мій аккаунт. Починаємо ми з вами перегляд на цей тиждень, так, саме з овнів. І так, овни, що вас очікує на цьому тижні? Овни на цьому тижні будуть достатньо активно проявлятися, дуже стрімкий рух вперед, багато ідей, цілей, які зможуть змінити ваше життя. Проте овнам важливо звернути увагу на ті рішення, які ви будете приймати на цьому тижні, тому що відповідальність за все, що буде відбуватися і буде прийматися, буде лежати саме на вас. Овни на цьому тижні будуть е, відчувати, вірніше навіть хотіти відчувати більше свободи, свободи від спілкування і подекуди можуть накручувати свій психологічний стан через те, що цієї свободи у повній мірі вони можуть не отримувати і можуть відчувати таку собі трошки а, депресивність. Так? Давайте подивимося пораду овнам на цей тиждень. Так? Порада для овнів. Для вас настав час змін. І зараз варто вже подумати про те, що необхідно зараз відпустити, закрити, завершити для того, щоб поступово перейти на новий рівень. Але для того, щоб це зробити, вам доведеться занурюватися в навчання, здобувати якісь нові знання та задати собі чесно питання, чи готова я зараз йти туди, куди я так давно хотіла. Що чекає левів у період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня? Давайте подивимося. Леви, яким цей тиждень буде для вас? Леви на цьому тижні будуть дуже перенавантажені, одночасно можуть виконувати багато справ, і це може дуже сильно виснажувати, зливати якусь ресурсність, енергію, можливості. Левам необхідно дуже уважно відноситись до тих рішень, які ви будете приймати на цьому тижні, тому що від них дуже багато буде залежати а, справ у вашому житті. Левам важливо дотримуватись дисципліни, планування, чіткості і, можливо, варто звернутися все-таки за допомогою до людей, які можуть вам надати таку допомогу чи підказку. Леви на цьому тижні будуть аналізувати а, усі ситуації, які будуть створювати їм труднощі. Леви будуть відшукувати причини і аналізувати наслідки. Якась частина а, тих речей, які вас не задовольняють, просто може відійти на задній план. Порада левам на цьому тижні. Давайте подивимося. Порада.
Порада, знаєте, не застрягайте у моменті прийняття рішення, гармонізуйте свій простір, дійте через творчість, через усвідомлення того, чого ви дійсно хочете. Не поспішайте, тому що насправді можливості вони знаходяться близько біля вас, вам варто тільки дослухатися до своєї інтуїції. Стрільці на цьому тижні, що чекає саме вас? Стрільців на цьому тижні чекають винагороди, тріумф і матеріальність, але дуже необхідно бути уважними, тому що навколо вас буде вирувати а, така, знаєте, енергія обману, ілюзії, так? Хтось буде намагатися вас просто збити з пантелику. І це можуть бути люди із вашого близького оточення, з якими ви спілкуєтесь і кому довіряєте. Дуже уважно відноситесь а, до своїх близьких людей, особливо жіночої статі. Ця людина може пропонувати вам якусь допомогу, але мати свої наміри, які вона може намагатися втілити в життя. Давайте подивимося пораду для стрільців. Так? Порада для стрільців на цьому тижні. Порада для стрільців: дійте без поспіху. Подумайте і проаналізуйте всі ситуації, які в вашому житті зараз виникають. Настав період трансформації, змін, прояснення деяких моментів, ситуацій, відносин з людьми, від яких вам просто захочеться зараз здихатися, відійти, піти у щось інше, у щось нове і, знаєте, здобути таке полегшення. Дослухайтеся до своїх внутрішніх бажань, не обмежуйте себе, не закривайтесь від оточуючих, виходьте із зони комфорту та йдіть туди, куди а, хоче ваша душа. Терези, яким цей тиждень буде для вас? Терези. Терези на цьому тижні будуть мати визнання, будуть мати успіх, вони будуть будувати плани на найближчий період часу. Терезам важливо задуматися про те, що зараз, у моменті цього тижня, від вас дуже залежить багато від тих рішень, які ви приймаєте. Тому дуже відповідально необхідно віднестися до того, що ви робите і куди ви рухаєтеся. Варто дотримуватися якоїсь чіткості, планування, дисциплінованості і менше озиратися у минулі життєві історії. Дуже важливо зрозуміти, що саме зараз настає час для вас, коли ви можете втілити у своє життя ті зміни, які ви давно хотіли. Ви можете отримати якесь цікаве повідомлення, пропозицію, яка відкриє перед вами нові шанси і нові можливості. Ваша задача вчасно взяти те, що вам пропонують, так, та реалізовувати у а, життя. Давайте подивимося пораду, так, для Терезів. Порада.
Порада виходити із зони комфорту. Зараз для вас наступає час великої такої зміни етапу, життєвого етапу. І для того, щоб, знаєте, війти туди без такого психоемоційного навантаження, варто прийняти той факт, що настав час закривати деякі ситуації, які вже віджили своє, які вже вам не потрібні, які ви давно повинні були закрити і залишити. Необхідно відходити з ситуацій, які зараз вам вже не потрібні. А вам необхідно йти вперед і будувати своє життя зовсім по-новому, так, так як ви це собі бачили. Відходьте від ситуацій, від яких ви залежні, інакше, а, як би не було, вас все одно Всесвіт до того підштовхне. Близнюки, що чекає вас на цьому тижні у період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Близнюки, цей тиждень говорить про часті зустрічі, можливо, це якесь нове знайомство, можливо, це спілкування в рамках старого партнерства, але а вас може чекати якесь оновлення, якась нова домовленість, новий проєкт, а, якісь зародження нового якогось етапу у відносинах. Варто дуже серйозно до того відноситись, не легковажити от, у своїх прийнятих рішеннях. Знаєте, цей тиждень може показати вам, що ви якось м, можете не дуже серйозно відноситися до а, тих людей, які з'являються у вашому житті з минулого. Ви можете якось так, знаєте, дуже а, легковажно відноситися до того спілкування і відсторонюватися від а, людей, які вас оточують. Давайте подивимося, близнюки, на що звернути варто увагу. Зверніть увагу на нещирість у вашому житті, так, ситуації, які будуть стосуватися якихось матеріальних цінностей, так, домовленостей з людьми близькими з вашого оточення, вас можуть обманути, втягти в якусь неприємну ситуацію, тому будьте дуже уважні. Порада для близнюків на цей тиждень – слідкувати за своїм емоційним станом, який буде відноситися більше до роботи, тому що вас може дуже сильно гойдати і кидати, і це може негативним чином впливати на розвиток подій у вашій роботі. Не беріть на себе зайвої роботи, а слідкуйте за тим, щоб ви не мали перенавантаження на цьому тижні. Водолійчики, що принесе вам цей робочий тиждень, так, яким він буде для вас? Водолії. Водолії на цьому тижні можуть себе не дуже добре почувати в принципі. У вас дуже така, знаєте, різка зміна у емоційному стані, у фізіологічному, і вас може дуже, знаєте, розбурхувати ті речі, які можуть іти загалом не за планом.
Водоліям варто звернути увагу на свої емоції, свої почуття, тому що а, саме це буде впливати на розвиток подій. І м, ті плани, які ви планували втілити, поїздки, пересування, домовленості, вони можуть а, відтерміновуватись, так? Це все може розвиватись не зовсім так, як би вам хотілося. Водоліям варто звернути увагу на документи, якщо ви з ними будете стикатися, на ті пропозиції, які будуть виникати на цьому тижні. А необхідно бути чесним собою та оточенням і навіть, можливо, долучатися до допомоги сторонніх спеціалістів, для того, щоб не втрапити у якусь неприємну для себе ситуацію. Водолії, давайте подивимося пораду для вас, так, водолії. Порада для вас – визначіться чітко, чого ви хочете, куди ви рухаєтеся в роботі, в реалізації, та давайте максимально зараз свого творчого потенціалу для того, куди ви йдете, так, і ви отримуєте свій максимальний результат. Діва, що чекає вас на цьому тижні, так, Діва, яким цей тиждень буде для вас? Цей тиждень для вас а, про боротьбу, боротьбу з труднощами, боротьбу, яка може привести вас до змін, про якісь пропозиції, про якісь нововведення, так, про якусь нову інформацію. Діва на цьому тижні може відчути таку, знаєте, незадоволеність у аспектах якоїсь свободи своєї, так? І те, що буде не подобатися, буде дуже сильно вас чіпляти. А, знаєте, ви будете відчувати якісь маніпуляції від своїх партнерів, партнери, які можуть стосуватися роботи, дуже багато якогось такого, знаєте, невизначення, неправди, нещирості, мутності навколо вас може бути на цьому тижні. Порада вам не спішити, не спішити у своїй активності, не спішіть приймати рішення, тому що бажання ваші будуть, знаєте, достатньо а, такими щирими, і ви будете так дуже активно реагувати на те, що відбувається, і будете бажати дуже швидко рухатися. Але пам'ятайте про те, що необдумані рішення можуть привести до неочікуваних наслідків. І це можуть бути форс-мажорні ситуації, які можуть вас дуже сильно засмутити та поставити у невизначене становище. Тільці, що чекає вас на цьому тижні, давайте подивимося, який цей тиждень буде для тільців. Тиждень для вас може бути достатньо напруженим емоційно. Ситуації навколо вас можуть затримуватися. Поїздки, реалізації, домовленості – це все може висіти у просторі, і ви можете так дуже емоційно, знаєте, реагувати на ті чи інші події.
Ваші плани на цьому тижні можуть руйнуватися, і це може взагалі вивести вас із рівноваги. Ви можете ображати людей і ображатися самі. Ви можете не контролювати свою поведінку, і ви будете проявлятися в оточенні не найкращим чином. Тільці, давайте подивимося. Вам дуже необхідно на цьому тижні слідкувати за внутрішньою рівновагою, так, за своїми думками і тими пропозиціями, які відбуваються, які до вас приходять. Зверніть увагу на своє оточення. Дві жінки і чоловік в цій ситуації навколо вас будуть грати якусь ключову роль. Зверніть увагу на цю трійцю. І не накручуйте ситуацію більше, ніж вона є. Ви можете все змінити у своєму житті через своє рішення, через взяття відповідальності за ті чи інші розмови і домовленості. Козиріг, яким цей тиждень буде для вас з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Козиріг. Козиріг на цьому тижні може отримати винагороду, повідомлення. Це може бути початок нового якогось етапу. Можуть бути якісь дуже круті домовленості, заключення якихось договорів. Дуже важливо звертати увагу на документи, на те, що підписуєте, про що домовляєтеся, задавати правильні питання та бути чесним із собою. Загалом цей тиждень для вас несе гарні потенційні перспективи, але а, кінець тижня може вибити вас із рівноваги через форс-мажорні ситуації. Ситуації, які можуть затримуватись, які можуть а, не реалізовуватись таким чином, як обіцяє початок. Так? Козироги, порада для вас. Порада для вас визначитися чітко зі своїми бажаннями, планами і перспективами. Дійте через творчість і дослухайтеся до своєї інтуїції. Не закривайтеся від усіх, виходьте із зони комфорту. І тільки так ви зможете щось змінити у своєму житті і отримати перевагу та визнання. Скорпіончики, давайте подивимося, що на цьому тижні вас чекатиме. Так, скорпіони. Скорпіони на цьому тижні можуть мати труднощі, перенавантаження, багатозадачність. Це може потягти за собою якісь тривожності, страхи, недосказаності. Ви можете дуже багато зливати свого ресурсу. І ситуація на цьому тижні, вона така, знаєте, дуже розтягнена, дуже помірна. Так? Ви на постійній основі будете мати таке собі завантаження. Скорпіони, зверніть увагу на чесність у спілкуванні із мудрою людиною, близькою до вас. Будьте дуже відкриті, чесні з собою і з цією людиною. Перевіряйте всі домовленості, всі документи, які ви підписуєте, про що ви говорите. Не будьте дуже закритими, тому що ви матимете а, таку ситуацію, в якій а, з вами також можуть просто обійтися не зовсім гарно. Порада для вас на цей тиждень. Ідіть із тих ситуацій, які вас не влаштовують. Рухайтеся саме туди, куди ви а, вважаєте за потрібним і відчуваєте. Якщо ситуації навколо вас затримуються, це говорить про те, що вам необхідно проаналізувати більше ситуацію і подивитися, чи туди ви насправді зараз намагаєтеся рухатися. Зверніть увагу на ті пропозиції, які до вас будуть надходити, тому що пропозиції насправді будуть вас провокувати на деякі речі, які вам зараз не потрібні. Раки, яким цей тиждень буде для вас, так? Раки, цей тиждень для вас може принести вам достатньо багато нових ідей, нових пропозицій, над якими ви можете роздумувати, так, над їх втіленням. Або можете загорітися активно, так, просуванням тієї чи іншої справи. Але варто дослухатися до свого внутрішнього, до інтуїції. Не накручуйте ситуацію більше, ніж вона є. Якісь моменти вас можуть дуже розчаровувати, і зверніть увагу, будь ласка, на реакцію свого оточення, тому що люди, які навколо вас знаходяться, вони будуть намагатися вам вставляти палки в колеса, відговорити, звернути вашу увагу зовсім на інші речі. Зверніть увагу на нещирість у спілкуванні із людьми, з якими ви будете мати якісь домовленості. Вас може очікувати чергова брехня, тому будьте дуже-дуже уважні з цим. Порада ракам на цей тиждень. Знаєте, вам доведеться зіштовхнутися з труднощами, але тільки через ці труднощі ви можете побачити, що настав час виходити зовсім на інший рівень, відходити від конкретної ситуації для того, щоб перейти до іншої. І тільки через власні дії, власні усвідомлення ви можете звільнити свій простір від того, що вас зараз не влаштовує та обтяжує. Рибки, що принесе вам цей тиждень? Давайте подивимося, рибки, яким цей тиждень буде для вас? Тиждень для вас переходу, переходу на новий рівень можливостей. І Ви будете усвідомлювати, що навколо вас ваші старі проєкти, ваші старі бачення, стара система ваша руйнується. Ви, можливо, до того не зовсім готові, але саме таке руйнування може дати вам, відкрити вам нові дороги та нові шляхи. Цей тиждень може, знаєте, огорнути вас якимось таким депресивним станом через те, що ви будете усвідомлювати, що якісь аспекти вашого життя, вони просто відмирають і настав час їх відпустити. І все буде залежати тільки від тих рішень, які ви будете приймати. Цей тиждень несе для вас, знаєте, через біль, через неочікуваність, через складність прийняття, через такі труднощі, гармонізацію в подальшому вашого простору. Зверніть увагу, будь ласка, на ті речі, на яких ви фокусуєтесь. Вони вас не задовольняють, але це дуже маленький відсоток того, що є у вашому житті. Зверніть увагу на той більший відсоток радісних моментів, які є насправді навколо вас. Порада на цей тиждень – звернути увагу на свої емоції, на свої почуття, усвідомлення. А задайте собі питання, чи достатньо ви зараз гнучкі у тому, в чому ви є, і у спілкуванні з оточуючими. І чи бачите ви ті можливості, які зараз вам пропонує життя, чи готові ви їх взяти, йти в нове та проявлятися далі.